Всім привіт! Сьогодні скоптимо товстолоба. Здоровий товстолоб, я його нарізав кусками. Ну, щоб він лучше скоптився. Мені більше подобається кусками, чим цілим, якщо він великий. Якщо маленький, то можна цілим. Якщо великий, то лучше кусками, він і лучше прокопчується і не, не рветься ніде нічого. Ну, то есть такі ось кусочки. Так, складаємо лоточок. Спеції. Спеції і соль я вже наважив і додав трохи сюди паприки. А так я узяв один процент сахарю від веса м'яса, тобто зважив товстолоб і взяв один процент сахаря від веса. Тобто у мене три кілограма тут, я взяв тридцять грам сахарю і узяв три відсотки солі, тобто дев'яносто грам солі. Я укинув сорок грам нітритної солі і вкинув п'ятдесят грам обичної нашої солі. Зараз розколочуємо і додав, ну, спеції тут уже кожен які подобаються. Зараз розколочуємо, щоб усе розтало, уся соль, весь сахар. Ну, як додаєте нітритну сіль, е, желательно, е, як розколочуєте, не додавати гарячу воду. То що кажуть, що гаряча вода з нітритною соллю, ну, не буде пользи од неї. Тобто прохладну або комнатної температури воду і розмішуємо. Буде трошки довше, чим з теплою. Ну, нітритна соль буде робити своє діло. Ще трошки. Ну, та, в принципі, зараз розколочуємо. Я сюди додав води. Перед тим, як додаватиму спеції, щоб воно лучше розійшлося, а не попало зразу на м'ясо, десь буде більше, десь менше. Добавив води, а зараз виллю спеції і соль, сахар. І потім вже долю до того, щоб покрило повністю рибу.
Так, ну сахар, сіль наша розтворилась. Виливаємо тепер його сюди все. М. Можна його трошки подвигати, щоб воно все перемішалось. Ну, ось. Ну і трошки зараз долю, бо не повністю покрива. Так ось так. Треба знайти якусь тарілочку, щоб придавити його. Можемо тарілочку, щоб повністю наша риба була в розсолі. І так я оставляю його, ну, не в гарячому, ну, тобто у плюсовій температурі. Якщо літом, то у холодильник. Як у нас зараз на дворі плюс десять, плюс п'ять, я просто його винесу в веранду, поставлю. І воно там стоять. Я оставляю на дванадцять е, годин, це якщо маленькі кусочки, ну, якщо такі, як у мене, здорові, то на двадцять чотири години. А не можете залишати двадцять чотири години, буде достатньо точно. Все, закриваємо кришкою і на двадцять чотири години нехай маринується. І так, пройшло у нас двадцять чотири години. Достав я рибу з розсола, обмив під краном, сполоснув і поставив на решетку, щоб вона трохи стекла вода. Зараз вкидаємо її в сушилку, щоб вона обсохла трошки. Поки вона сохнутиме, я піду приготовлю коптілку, жирозборник фольгою покрию, насиплю щепи в коптілку. Ну, затим вона, я думаю, підсохне. А як ні, підождемо. І потім вже будемо коптить. Коптить будемо на яблуні і черешні п'ятдесят на п'ятдесят.
Так, пройшла година, риба наша підсохла. Зараз витягуємо і загружаємо в коптілку її. Так, загрузив я коптілку. Коптимо ми, якщо нема щупа, всередину м'яса вставить, а тільки щуп той, що показує всередині коптілки температуру, то коптимо до ста п'яти градусів і виключаємо. Риба буде готова. Якщо є щуп, е, всеред, ну, всередину вставлять продукта, то коптимо ми до п'ятдесяти восьми градусів, потім виключаємо або знімаємо з огня, де ви коптите. І ждемо, поки набіжить, воно, не відкриваємо кришку, воно само набіжить до шістдесяти трьох градусів. І потім відкриваємо кришку, вже буде готово. Якщо почало, що ви виключили п'ятдесят вісім і почало падати температура, воно все, все одно вже буде готова риба. Ну, завжди температура росте. І росте набагато більше, ніж шістдесят три. Так що коптимо до шістдесяти трьох чи до п'ятдесяти восьми градусів, до шістдесяти трьох ждемо, поки вона набере сама в коптілки, і потім відкриваємо кришку. Отака красота в нас получилась. Я вже трохи попробував. А так даємо йому провітритися годин дванадцять. І всім приятного.